在切开。<noise> Питань, відповідь, тільки тобі є, вона тебе гріє. Тобі так легко дихати, в скрутні часи та є куди йти. Рідні, незламні, мужні хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні і кохані, вмілі упевнені та незрівнянні, щира подяка вам наші герої, ворога знищити ви у двобої. Вами пишаємося. віримо безмежно, будемо вільними і незалежними.